Всім доброго дня! Продовжуємо працювати над ажурним джемпером Квітень. Сьогодні в'яжемо новий візеруночок. Ми закінчили на 4 рядках лицьової гладі. Це у нас був 32-й рядок останній. І сьогодні в'яжемо за цією схемою 33, 34 і далі, ви дивіться, він у нас через 4 рядка лицьової гладі повторюється, і за ним ще 4 рядка лицьової гладі. Тобто лицьову гладь ми всі вміємо в'язати, це без сумніву. А цей візерунок зараз покажу. Получається, оце позначка, да? Ну, от звичайна оця позначка, оце і виворотна петля. А ось ці, получається, кубики, вони тут петлі не пров'язуються, а знімаються в лицьовому рядку 33-му з робочою ниткою попереду, знімаються як виворотна петля. А в зворотньому рядку він в'яжеться лицьовими, оці позначки виворотних петель, це як воно виглядає з лиця, тобто з вивороту це лицьові будуть, і ми будемо пров'язувати і знімати петлі як лицьові, але от там, де ми знімаємо, робоча нитка буде позаду. Ну, от зараз зробимо, ви все побачите. Так, ну і не забуваємо додавати петлі, там, де їх потрібно додавати. І, мабуть, ось ці дві петлі, от я не знаю, зараз подивлюся, можливо, оці дві петлі є сенс залишити без змін, тобто не в'язати на них візерунок. От з цього боку, з цього боку оці дві петлі, тому що, ну, мабуть, вони нам будуть потрібні для того, щоб красиво лягала ця пройма. Так, ну, давайте будемо робити і там по ходу розберемось. Ми продовжуємо виконувати всі ці елементи, які у нас є, але змінюємо тільки ажурний візерунок. Все інше за окремими схемами. Ай, оце випустилось. Треба ж тобі.
Так, косичку перекинули. І тут от від косички починаємо робити цей візерунок. Він у нас починається з виворотної петлі. В'яжемо виворотну петлю. Далі оцю знімаємо як виворотну, нитку попереду. Робоча нитка, бачите, попереду. Наступну ізнанкову в'яжемо, наступну знімаємо як виворотну, нитка попереду. Далі виворотна, цю знімаємо, нитка попереду. Так, до оцих двох петель перед першим погоном там визначимось, як. Ось, бачите, отакий от виходить візерунок. І тут, в принципі, воно достатньо просто. У вас весь час робоча нитка попереду роботи, і ви або знімаєте петлю, або пров'язуєте виворотною, ось так весь час тримаючи нитку. Головне чергувати петлі, не забувати, ну, не збитися, щоб у вас не було там дві підряд виворотні. Так, і тут у нас оцю ми знімаємо. Ну, мабуть, я так думаю, я так собі вважаю, що тут зробимо дві ось так, для того, щоб, да, ну да, да. Получається, оці дві петлі перед маркером, від яких ми почали додавати всередину рукава, да, то ми їх залишимо, отак просто будемо в'язати лицьовими. Все, тут додали петлю. Так, і тут всередині рукава нам теж вже потрібно робити цей візерунок. Тому оцю петлю ми, мабуть, пров'яжемо виворотною, цю знімемо, цю пров'яжемо виворотною. Ось так.
І тут зробимо все як звичайно. Погон ми нічого не змінюємо, в'яжемо все по візерунку. Робимо косичку. Так, і там у нас, виходить, ця була пров'язана виворотною, ця знімалась, ага, нитка попереду. І тут ми беремо петлю, витягаємо додаткову і пров'язуємо її виворотною. І вдягаємо маркер, далі дві лицьові. От. <clears throat> Далі перед в'яжемо за схемою, яка у нас є. Починаємо з виворотної, далі знімаємо, виворотна, знімаємо, нитка попереду, виворотна, знімаємо. Весь час нитка попереду, просто чергуйте петлі. Одну в'яжете виворотну, одну знімаєте як виворотну. Все так до кінця. І, в принципі, ну, наступний погон так само, і на рукаві ми продовжуємо візерунок. Тобто, то, що не погон, ті петлі, які додаються, вони мають виконуватися за цим візерунком. Ну і зрозуміло, що робіть їх симетрично. Тобто, якщо тут ми починали, додатково пров'язували виворотною, потім всередині знімаємо, потім виворотна, то, ну, воно має бути однаково на обох <laughs> плечах. Так, 33-й лицьовий рядок ми пров'язали, де он? Ось він, ось. Ось такий вигляд він має. І тепер в'яжемо виворотний, 34-й. Ці перша кромочна, потім 6 петель планки, я їх пров'язала. Далі оцей візерунок тепер в виворотному рядку. Так, в'яжеться лицьовими, але чергується. Бачите, у нас тут по схемі вони чергують. Там, де в'язалась, тепер знімається і в'яжеться там, де знімалась. Тобто, то, що у нас пров'язано лицьовою, бачите, оцю петлю, ми її знімаємо, нитку залишаємо завжди позаду роботи. Зняли, цю пров'язали.
Цю зняли, нитка позаду роботи, цю пров'язали, цю зняли, цю пров'язали, зняли, пров'язали. І таким чином весь цей рядок, окрім тих петель, які, ну, відносяться до погону. Коротше, ви зрозуміли, да? Те, що відноситься до планика для погонів, ми в'яжемо, як завжди, а візерунок весь просто навпаки. Там, де лицьова вже пров'язана, ми знімаємо нитку, залишаючи позаду, і пров'язуємо ось так, щоб вона була рівненька, не перекручена. Ось так пров'язуємо. І у нас в лицьовому буде ось таке плетення. Ну, от його буде гарно видно, коли ми вже пров'яжемо до кінця і будемо в'язати лицьову гладь, тоді буде видно цю косичку. А поки що просто уважно чергуємо, щоб, ну, візерунок гарно виконався. І не затягуємо, коли в'яжемо. Так, і не забуваємо, що дві петлі перед маркером. Ось ці дві петлі ми їх теж залишили лицьовими, а тут вони будуть обидві ізнанкові. А далі знов виконуємо візерунок на трьох петлях. Цю ми знімаємо, цю ми в'яжемо, цю знімаємо. І далі 12 петель погону просто ізнанковими. Тут треба уважно. Так, дивіться, наступний рядок, 35-й, це лицьовий рядок. Ми просто всі петлі ажурного візерунку в'яжемо лицьовими. Уважненько, щоб нічого не загубити. Просто всі петельки в'яжемо лицьовими. І тут у нас вимальовується ось така цікава косичка. Ось на тому місці, де ми робили цей. Тобто тепер у нас 4 рядка оцієї лицьової гладі. Це перший, 35-й рядок, це перший з цих чотирьох. Ну і далі виворотний ізнанковими, а лицьові лицьові. Ну, тобто 4 рядка лицьової гладі ось такі.
Так, дивіться, я пров'язала після оцього візерунку два рядки лицьовою гладдю, 35 і 36. Ну і от вже видно, який цікавий візерунок. От воно коли вляжеться, воно має бути, от бачите, такий ланцюжок цікавий з таким от плетенням. Тобто дві перетинки і отакий, як кільце, да? Кільце і по дві перетинки між кільцями. Зараз воно ще трошки десь, ну, якийсь бік перетягнутий, якийсь затягнутий, але потім воно, от коли все вирівняється, буде от така цікава історія. Супер, мені дуже подобається, дуже цікавий вигляд, да, цього візерунку. А з вивороту ось так. Ну, і це по факту <laughs> виходить як один рядок. Тобто ми половину петель пров'язали в лицьовому, половину в виворотному, ну, тобто по цьому, то воно якби один рядок рахується. Але, ну, по ширині воно так, як два, в принципі. Ось. Ну і виходить, це 36 я зв'язала, 37, 38 ще лицевою гладдю, потім повторюється оцей ланцюжок, і потім знов 4 рядка лицевою гладдю. Ну, це я вже результату цього всього я покажу вже в наступному відео, бо і так дуже довго виходить. Ось. Ну і там побачимось далі. Тобто, звичайно, що в кожному лицевому рядку ми продовжуємо виконувати додавання петель поки що, да, на рукави, і погони, і оцю планку, вони всі виконуються. Про це треба пам'ятати і дуже-дуже уважно в'язати. Все, на сьогодні це все. Всім всього найкращого, бережіть себе, до побачення!